Що це мене маєш займати, коли він?
Та що, діду? Бджоли гудють?
Гудють.
Чи мертві бджоли не гудють? Але гезде одна якась літає. Та кілько ви з цих вуликів меду збираєте? Тону, дві?
Ей, тобі скажи, та й ти схочеш.
Ге?
Тобі скажи, та й ти схочеш.
Та може і схочу, що? Скільки вуликів. <clears throat> Дід бізнесмен у нас. Кілько ви меду продали того року з цих вуликів? Чи ви навіть боїтеся сказати, щоб вас не ограбили?
А що це тебе цікаве? Купи собі і будеш продавати і ти.
<laughs> Ага. З цим дідом гриби візберує, мед бджоли його всі збирають, сусідські бджоли не мають.
Ти видів, яких я набрав грибів? Хоч би я показав?
А ну де ваші гриби?
А ну чекай, я принесу.
Та я йду з вами.
Ні, сиди тут. Тобі нема що ходити за мною.
Ха-ха, що це за дід? Цей дід, я вам скажу, страшний фармазон. Жиє у лісі. Гриби всі візберує. Бджоли його мед всі збирають лісовий. Ви як захочете би дуже захотілося би вам таки дуже доброго меду, то пишіть у приватні повідомлення, я вам відправлю.
А ну, на, дивися.
Еді.
Дивися, що за гриби.
Та це якісь пиздиї, мухоморин.
<laughs>
Та я вам кажу, що це дід страшний фармазон. Він. Оцей чоловік дійсно народився у лісі.
Видів такі гриби? Сморчки.
Це сморчки?
Бачиш?
Шушерибки. Та це таке якесь на пиздия має похоже.
Би ти не їв.
Та я й не буду їсти, бо то не моє. Виділи в кого гриби? Хто не годен знайти грибів, то всі претензії до цього діда. Бо він дійсно в грибах розуміється. Ось така краса тут у нього. Пока.